Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні ділюся рецептом приготування домашнього сиру. Сир виходить дуже смачний, в міру вологий, а головне корисний. Готуємо із коров'ячого кислого, або як ще його називають, квасного молока. Для цього витримуємо молоко при кімнатній температурі 1 добу. Далі збираємо сметану. Виливаємо кисле молоко в кастрюлю з товстим дном і залишаємо ще на 1-2 години. Пройшов час і ставимо кастрюлю на малий вогонь. Прорізаємо кисле молоко ножем для кращого прогрівання. На цьому етапі дуже важливо стежити за температурою нагрівання, адже від цього залежить якість та смак сиру. Через 30-40 хвилин обережно перемішуємо для того, щоб все рівномірно прогрілось. Тримаємо на вогні ще 10 хвилин і слідкуємо за температурою нагрівання. Вона не повинна перевищувати 45 градусів. Перевіряємо готовність. Натискаємо ложкою на краї сиру, і якщо він тримається купи, то все готово. Викладаємо сир на друшляк або велике сито. Ставимо зверху невеликий прес. У мене це тарілка і банка з водою. Залишаємо на 4-5 годин. Я залишала ж на одну ніч. Тепер зважуємо. У мене із двох трьохлітрових банок кислого молока вийшло 900 грам сиру. Сиру дуже ніжного та смачного. Обов'язково спробуйте.